Ох, і неймовірна смакота на вас зараз чекає. З молодої капусти готується все дуже швидко за лічені хвилини, а смакота нереальна. І все завдяки молодої капусті. Такої свіжої, хрумкої, солодкої, з приємною гостринкою смаку. Дуже хочеться якнайшвидше поділитися з вами цим рецептом. Тож, приступаємо. Половину невеликого качана молодої капусти нарізаємо тонкими смужками. Нарізати капусту можна по-різному. Все, як завжди, залежить тільки від ваших уподобань та від того, що ви збираєтеся готувати з молодої капусти. Нарізати капусту можна трьома видами – соломкою, кубиками або зробити таку крихту. Для цього рецепту соломка підійде найкраще. Якщо смужки капусти завеликі, я розрізаю їх на дві або три частини. Ось і все, наша капуста готова. Перекладаємо нарізану капусту у глибокий салатник. Тепер в окрему ємність розбиваємо 2 курячі яйця. Добавляємо сіль, виделкою добре все розмішуємо і збиваємо до утворення невеликої піни. Це блюдо можна подавати як у гарячому, так і у холодному вигляді. А смакувати на сніданок, обід або вечерю. Навіть брати з собою як перекус або на пікнік. Заливаємо яєчною сумішю капусту у салатник. Добре все перемішуємо до рівномірного з'єднання яєчної суміші з капустою та найкращого просочення. Як же вона апетитно хрумтить у салатнику! Хочу зауважити, що смак майбутньої страви дуже залежить від стану капусти, яку ви купили. Тож обирайте капусту невеликого розміру, молоду та соковиту. Беремо тепер пательню та на добре розігріту пательню наливаємо олію. Я люблю використовувати оливкову олію. Ви можете взяти ту, що зараз є у вас, за вашим бажанням. Викладаємо на пательню капусту з яйцем. Рівномірно все розподіляємо по всій поверхні. Придаємо капусті нужну форму, накриваємо кришкою та будемо смажити на невеликому вогні 3-4 хвилини. Після закінчення цього часу знімаємо кришку, накриваємо капусту на пательні великою тарілкою, трохи більшою за діаметром пательні. Обережно перевертаємо і повертаємо яєчно-капустний корж на пательню непросмаженою стороною донизу. Зверху на корж викладаю томатний соус. Кількість соусу залежить від вашого бажання. Можна ще використовувати звичайний кетчуп. Теж буде дуже смачно. Рівномірно розрівнюю його по поверхні яєчно-капусняного коржа. Тепер на підготовлену поверхню кладу скибочки моцарели по колу. Звичайно, ви можете використовувати той сир, що зараз у вас є, або той, що більш всього полюбляєте. Але от з моцарелою теж спробуйте, дуже смачно виходить.
Накриваємо тепер все це кришкою та продовжуємо обсмажувати на невеликому вогні ще 3 хвилини. За цей час сир добре розплавиться, а яєчно-капусняний корж добре приготується. Знімаємо кришку і прикрашаємо гілочками молодої соковитої зелені. Я люблю в цій страві використовувати кріп і петрушку, але можна брати будь-яку зелень на ваш смак. Наша фантастична капуста готова. Перекладаємо її на блюдо і подаємо до столу. Подивіться, як яскраво, барвисто, апетитно виглядає наша капуста. А цей аромат просто неможливо передати словами, так і хочеться швидше спробувати. Тож дуже рекомендую приготувати. І сподіваюсь, вам цей рецепт також сподобається, як і мені. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Що ви скажете? Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!